В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! 89-й псалом. Псалом про швидкоплинність і скоро минучість життя. У цьому псалмі якраз є відомий нам стих: «Дні віку нашого 70 років, а як при силі, то 80 років. І більшість з них то важка праця, то страждання і марність». Я собі вчора заглянув у Святе Письмо, з чим порівнюється життя людини. З тінню і подихом, кажучи, людина лише подих. Її дні, мов тінь, проходять. Також порівнюється життя людини з зітханням. Літа наші минають, мов зітхання. З травою або квіткою в полі в цьому псалмі порівнюється життя. Потягне над нею вітер, і вона зникає. Роки наші минають, як трава. Вранці розквітне, а ввечері зів'яне. Також життя наше порівнюється з кроком. Життя людини як кілька кроків. З парою порівнюється наше життя, кажучи, життя – це пара, що на мить з'являється, каже апостол Яків. На мить з'являється, а потім зникає. Йов праведний каже, що дні мої мчать швидше, ніж бігун втікає. З павутиною в цьому псалмі життя порівнюється, кажучи, наші літа схожі на павутину. Ніби є, ніби нема, махнув рукою і нема. Вода, що протікає, віск, що топиться, і сон, що лишає спогад. Життя проходить дуже скоро. Бог дозволяє жити 70, максимум 80 років. Навіть при всіх досягненнях медицини людині не вдалося пережити цей вік. Станом на останні дні 2024 року середня тривалість життя навіть в Америці становить 77 років. Чоловіки 74-75, жінки дотягують до 80. Але середня тривалість життя так само, як сказано у Писанні. Та я про Україну мовчу.
А більше й не треба. Більше, ніж 70 і 80 років не треба. Я би сказав, то і так є забагато. Для чого стільки жити і грішити? Людина спершу жила до 1000 років. Адам жив 930 років, потім прадідо Ноя Матусал жив 969 років, це був максимум, 969 років. Потім дідо Ноя Яред жив 962 роки, Ной жив 950 років. Тобто люди жили до 1000 років. Але Господь бачить, що людина живе, кращою не стає, а стає гіршою. Пожалів. Пожалів, що дав стільки років життя людині. Для чого тримати стільки? Тому і сказав до людей: не буду вічно боротися з вами. Дні ваші будуть 120 років. І будьте здорові. І з того часу, як Господь сказав, тривалість життя почала поступово, не відразу, а поступово зменшуватись. Ной ще прожив 950 років. Але вже його син прожив 600 років. Евер 464 роки. Це я по Біблії далі. Авраам прожив 175 років. Ісак, син його, прожив 180 років. Яків прожив 147 років. Та і тоді і зійшло на такий стан, як ми сьогодні живемо. 70 років – це такий термін, щоб встигнути дітей своїх поставити на ноги,
Подивитись, на кого внуки подібні.
нам, священникам, вказати собі і вам путь праведну і додому, додому. Що тут більше робити? Мені подобається та народна мудрість, яка говорить, якщо людині виповнюється 39 років, то кажуть в народі, вже 50-ку розмінює. Тобто тою думкою вже готують людину. Час короткий. Дні віку нашого 70 років, а як при силі 80 років. І більшість із них то труд і марність. Бо скоро вони линуть, і ми зникаємо.
Ми зникаємо в очах людей, але щоб ми не зникли в очах Бога. І псалом закінчиться словами: навчи ж нас дні наші рахувати, щоб ми дійшли до розуму доброго. Кажу до дружини, і ми собі так десь занотували, якщо ми були на службі Божій в день, то вже день не пропав. Вже день не пропав. Навчи нас дні наші рахувати, щоб ми дійшли до розуму доброго. Закінчую панахиду і зараз словами: будьте здорові, але не забудьте, що маєте вмерти. Амінь. Слава Ісусу Христу!